До речі, Дмитро Васильович, тут цікаво, що в цій інформації, в цих заявах Шойгу і Герасимова мова йде про формування відповідно десантно-штурмових бригад. А от судячи із заяв колишнього командувача ВДВ російського Шаманова, в них взагалі закінчилися десантники усі, тому що всі вони беруть участь в Україні. Абсолютно усі з'єднання ВДВ зараз перебувають в зоні так званої, ну, цієї незаконної спецоперації. От що ви знаєте більше про життя та смерть російських десантників на окупованих територіях України?
Ну, давайте говорити про те, що навіть командувач ВДВ Михайло Теплинський, він наразі, скажімо, понижений і перекинутий, він, який очолював повітряно-десантні війська Російської Федерації, його перекинули безпосередньо під Бахмут. Тобто він свого часу висловив незадоволення щодо використання підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмових загонів, тобто фактично в якості піхоти. І в зв'язку з чим були чисельні втрати особового складу. Тобто певні частини повітряно-десантних військ, вони взагалі припинили своє існування. Ну, реакція Шойгу і Герасимова була миттєвою. Теплинського понизили в посаді і, відповідно, перекинули безпосередньо на лінію бойових дій. Аналогічна ситуація відбувається із командуванням 7-ї повітряно-десантної дивізії, яка зосереджена на Херсонському напрямку. Так само висловили незадоволення щодо, власне, діями керівництва щодо використання підрозділів повітряно-десантних військ, і командувач дивізії знятий з посади. Те саме стосується командувача 106-ї дивізії повітряно-десантних військ, яка була зосереджена в районі Бахмута, яка, до речі, і виконувала функції заградотрядів, не даючи можливість підрозділам ПВК «Вагнер» виходити безпосередньо з зони бойових дій. Аналогічно зняли з посади командуюча 106-ї дивізії, причому вона вважається найбільш боєздатною. От я вам назвав тільки чотири прізвища безпосередньо вищого командного складу повітряно-десантних військ Російської Федерації, які наразі позбавлені або зняті зі своїх посад. Що стосується боєздатності повітряно-десантних військ, ну давайте говорити про те, що деморалізовані. Більше того, останні бої в районі Старомайорського там свідчать про те, що знов-таки підрозділи повітряно-десантних військ понесли колосальні втрати в живій силі і були виведені на доукомплектування. Оці факти наочно засвідчують, що фактично боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації не залишилося.